Знімай мене і катушку.
Знімай.
Ну що, покльовка на жерлицю Рибась Edition. Я говорив, що це жерлиці, які іменно ловлять щуку, а не просто стоять в ополонці. Вже друга покльовка. Зараз будемо підсікати. Давай. Друга покльовка це буквально за 20-30 хвилин. Ще підмоточка, і будемо підсікати. Ладно, провіряємо. О.
Бля. Пуцика.
Є. Есть, есть, есть. Там є щучка. О, Ох ти що, як бушує.
Красота.
Стой, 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 стой. Не бушуй. Ближче, ближче, Жорик, давай сюди до ополоночки. Опа. Рибась Edition, твої жерлиці топ. Всі, хто хоче ловити щуку, а не просто сидіти на рибалці. Жерлиці Рибась Edition. Ловлять любу щуку.